Kia Niro, 9 місяць 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий колір, червоний перламутр, не просто червоний, а перламутровий червоний. Це досить стильний сучасний колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Чистий 20 рік, рестайловий. Вже йдуть в 2020 році оновлені стопи, набагато цікавіші, ніж 2019 рік. Full LED стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Так, автомобіль має запас ходу 400 плюс кілометрів. Автомобіль це у нас електричний кросовер, максимальна комплектація. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. По салончику автомобіль в гарному стані. JBL музика, амбієнт підсвіточка, пам'ять сидінь, підшипнички не гудуть. Автомобіль в рідній фарбі, сох батареї 100%. Чесний, перевірений пробіг, будь ласочка, пробіг даного автомобіля 83 502 км, чистий 20 рік. Автомобіль має сервісну історію і пробіг підтверджений НАПом. Так, кого цікавить даний автомобіль, автомобіль знаходиться в Нідерландах, 15 699 євро, грубо кажучи, 15 700 євро. Ціна даного автомобіля без ПДВ на експорт в Україну. Супер пропозиція дня. І на сьогоднішній день є різні кольори Kia Niro. Це є чорні, темно-сині, біленькі, на будь-який смак, графітові. Також є Ioniq 5, Nissan Leaf, Mustang електричний, будь-який автомобіль електричний купимо, доставимо в Україну, а також по Україні. <clears throat> В даному автомобілі буде замінений хладоген. І пробіг даного автомобіля 83 508 кілометрів. Як бачите, є помилочка по хладогену, потрібно його замінити. Для клієнта це зробимо безкоштовно. Так, 2020 рік має велику сучасну навігацію, набагато цікавіша, ніж у 2019 році. Амбієнт підсвіточка з правої сторони, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, два ключики, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все є в даному автомобілі. Так, йдемо далі.
Йдемо далі. По салончику автомобіль в гарному стані. Є підігрів задніх сидінь і багажне відділення. Багажне відділення також в гарному стані. Шторочку докупимо в Україні на розборці. Є мікроцарапинки по пластику, нічого критичного, автомобіль користований. Є кабель швидкісної зарядки, є для звичайної розеточки 220 і також є в автомобілі зйомний фаркопчик. Аптечка, аварійний знак, жилеточки, все в комплекті. Також є компресор, повністю укомплектований автомобіль. Кого цікавить Kia Niro або будь-який електричний автомобіль, звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Багато електричних автомобілів є, гібридних, дизельних, а також великий асортимент вантажних бусів. Більше, ніж 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Всі автомобілі з сервісними історіями, всі автомобілі з чесними пробігами.